Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про наступ на Херсон, а також про прискорення подій. Проте давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з того, що останні кілька тижнів українська влада постійно говорить про широкомасштабний наступ на Херсон. Українці дуже його чекають, тому що хочуть звільнення Херсону від російських окупантів і загалом звільнення тимчасово окупованих територій півдня України. Проте наступу широкомасштабного так і немає. І щодо цього сьогодні пролунала гучна заява від ОК «Південь». Збройні сили України ведуть контрнаступ на Херсон, але без підйому війська і маршу по степах. Так голосно звучить: контрнаступ без підйому війська та маршу по степах. І, відповідно, є роз'яснення. Якщо всі очікували, що це буде підйом війська та маршовий прохід степами Херсонщини, то це дарма. Оскільки в умовах сучасної війни контрнаступ виглядає інакше. Це здебільшого виснаження сил ворога. Чим ми і займаємося, сказала Гуменюк. Звісно, про тактику корозії, про те, як діяли українські воїни-герої, як вони звільнили північ України, Київщину, Чернігівщину, Сумщину ми знаємо. Але щодо наступу на Херсон, ми бачимо, що російські окупанти, Путін і Кремль, вони до останнього вгризаються в тимчасово окуповані території українського півдня. І тут потрібно зазначити, що щодо наступу на Херсон, щодо контрнаступу на Херсонщині, вірніше, пишуть і в західних медіа. Зокрема, 3 дні тому був такий огляд, чи готова Україна до наступу на Херсонщині, огляд західних медіа. Цей огляд опублікований на сайті організації «Повернись живим». Тут є і дані аналітика телеканалу CNN, є і The Economist, є і The Washington Post та інших видань. Закордонні експерти говорять про те, що Україна поки не має достатніх сил, ресурсів для того, щоб йти на такий широкомасштабний, повномасштабний наступ. Проте, ще одна важлива новина, яка була 2 дні тому, це заява Міністерства оборони Великобританії. У найближчі місяці ініціатива на фронті перейде до тієї сторони, яка зможе створити надійну та цілеспрямовану силу для наступальних операцій.
Звертаю вашу увагу на те, що зараз на фронті в основному йде така позиційна боротьба. Російські окупанти виснажились, і зараз вирішується саме такий вирішальний момент для того, хто ж буде мати достатньо сил для контрнаступальних таких активних операцій. І щодо України, зрозуміло, що в першу чергу це Херсонщина, це південь України. І я хочу вам сказати, що Україна активно готується. Активно готується, що стосується і зброї, що стосується і підготовки особового складу. Новина від 19 серпня про те, що Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги для України на 755 мільйонів доларів. Якщо ми подивимося на цей пакет допомоги, то ми побачимо тут 16 105-мм гаубиць, а також 36 тисяч снарядів для них. Ці британські 105-мм гаубиці, і про це було повідомлення ще 7 серпня, вони ефективно допомагають воїнам десантно-штурмових військ знищувати російських окупантів на півдні України. Тобто українські війська, а саме десантно-штурмові, отримують ці гаубиці. 105 мм – це не такий вже великий крупний калібр. Ці гаубиці, вони працюють стандартним снарядом на 11 кілометрів і максимально на 18,5 кілометрів активно-реактивним снарядом. Щодо них є відгуки українських військових. Як ви бачите, ця гаубиця відносно невелика, вона легка, її можна транспортувати навіть звичайним військовим джипом. І вона фактично створена для того, щоб допомагати атакуючим військам, відповідно, що стосується штурму, що стосується контрнаступальних операцій. Це не перша поставка таких гаубиць, тому що ще наприкінці травня була новина, що Україна отримає 105-мм гармати Л-119 від Нової Зеландії. Кількість таких гармат, які отримала Україна, не розголошується. Проте тренування були заплановані аж для 230 українських артилеристів. Крім того, ці ж самі 105-мм гаубиці Україна отримала від Великобританії. Про новий пакет допомоги було оголошено 21 липня. І конкретно мова йшла про 36 артилерійських гармат Л-119.
Тобто Україна має певну кількість гармат, які реально можуть допомагати в контрнаступі. Також, що стосується зброї, яка допоможе Україні, це пакет допомоги від Німеччини. 20 серпня, у суботу, 2 дні тому, Німеччина анонсувала новий пакет військової допомоги Україні. І щодо цього пакету, тут потрібно окремо зазначити про 20 70-мм ракетних установок на пікапах, а також 2000 ракет для них з лазерним освітленням цілей, наведенням цілей. Ось такі пікапи, приблизно такі, і такі ракетні установки. І, звісно, в першу чергу вони найбільш ефективні для того, щоб їх застосовувати при штурмі, для тих же десантно-штурмових військ. Крім того, ще одна новина, вона від 21 серпня, вчорашня, про те, що на озброєнні українських військових з'явилися болгарські 60-мм міномети М60 CMA. Також бійці отримали до цих мінометів болгарські міни. Міномет 60 мм – це також такий невеликий калібр, максимальна дальність там 1600 метрів, і, як ви розумієте, це вже дуже близько до ворога. І такі міномети, вони потрібні, відповідно, для тих військових, які проводять спеціальні операції, а також при штурмі позицій російських окупантів. Крім того, про що потрібно обов'язково сказати, це така цікава новина, відео від Генерального штабу Збройних сил України. У суботу, 20 серпня, було опубліковано відео про логістику. І на цьому відео ми бачимо такий фрагмент, декілька кадрів. Це зенітна ракета до комплексу С-125. В Україні були дуже великі запаси ракет до С-125. Це комплекс протиповітряної оборони, це комплекс застарілий, хоча є варіанти модернізації, в тому числі від українських приватних підприємств і від КБ «Луч». Але ракети цього комплексу, вони можуть використовуватись і для враження наземних цілей. Ще кілька років тому була навіть в Україні були навчання, їх планували використовувати для захисту берегової лінії. Зараз ми бачимо, що на цьому відео, на цих кадрах, на цьому стоп-кадрі, що в Україні проводиться розконсервація таких ракет.
Комплекс ППО С-125 він не мобільний, але є певні напрацювання у тієї ж Польщі щодо того, щоб він був мобільним, тому чекаємо цікавих новин. В Україні дуже багато ракет для С-125. В ЗМІ писали, що навіть більше, ніж у Російської Федерації. І що саме Україна була раніше основним постачальником цих ракет, ну, в основному для країн Африки, де до сих пір на озброєнні стоять ці комплекси. Тому також ці комплекси можуть бути застосовані для того, щоб наносити вогневе враження по позиціям російських окупантів. Ракет таких у нас багато. Другий момент, і також дуже важливий, це підготовка особового складу. Він не менш важливий насправді, чим наявність техніки і важкого озброєння. Зараз основна підготовка особового складу проходить не лише в Україні, але й в Великобританії, де створений свого роду хаб. 13 серпня була новина про те, як у Великобританії проводяться навчання для українських бійців. При цьому зазначається, що до навчальної програми Великобританія залучить близько 1050 своїх військовослужбовців. Загалом, насправді, інструкторів буде значно більше, тому що була заява від Канади, і вже інструктори з Канади, частина прибула в Великобританію, а це більше 200 інструкторів, а також з ряду країн Європи. Раніше були гучні заяви від Міністерства оборони Великобританії, а також від прем'єр-міністра Боріса Джонсона про те, що ця програма розрахована на 10 тисяч українських військовослужбовців, яких планують навчати з нуля. Поводження зі зброєю, медична первинна допомога, ну а також патрулювання. Тобто нічого такого, скажімо так, особливого. Проте насправді це не так. Тому що того ж 13 серпня було опубліковано Міністерством оборони Великобританії цікаве відео з навчанням українських військовослужбовців. Я зробив кілька стоп-кадрів, де ми чітко бачимо, що українських військовослужбовців принаймні частину готують до штурмових операцій. Конкретно, як відповідно звільняти будинки, як діяти. Такі навчання, як проводяться для бійців спеціального призначення. Більше того, нещодавно була заява від міністра оборони Великобританії Бена Воллеса про те, що насправді буде підготовлено більше ніж 10 тисяч військовослужбовців. Але скільки ж потрібно Україні військовослужбовців, таких ударних частин, щоб проводити ефективну контрнаступальну операцію, таку масовану, і щоб швидко звільнити Херсонщину, український південь?
В червні секретар Ради національної безпеки і оборони України Данілов заявляв про те, що для звільнення території Україні потрібно ще 25 тисяч військових. Для того, щоб провести контрнаступ і звільнити території, потрібно створити 6 нових бригад. Цікаво, що десь у квітні, якщо я не помиляюсь, була заява від американського генерала про те, що Україні потрібно 5-6 бригад, таких штурмових бригад. І була така пропозиція, щоб Сполучені Штати взяли одну бригаду навчання українських військових на себе, Німеччина одну, Франція одну, Великобританія, там іще одну, наприклад, Італія. І при цьому ці бригади кожна країна повністю озброїла, навчили і озброїли. Але, як ми знаємо, нічого такого ми не чули, щоб країни брали на себе і причому заявляли про забезпечення озброєнням. Лише зараз у Великобританії такий потужний хаб, такий навчальний центр. Україна зараз отримує важке озброєння, і ми проаналізували останній пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, допомоги від Німеччини. Потрібно сказати ще й про Польщу, що вкрай важливо. А саме те, що Польща передала Україні танки РТ-91. Це танки Т-72 модернізовані, така сучасна модернізація танків Т-72, і загалом їх передано близько 230 одиниць. І до цього ще Польща передавала Україні танки, також Т-72, деякі з них без модернізації взагалі, але також близько двох сотень одиниць. І танки дуже потрібні в контрнаступі. Тому зараз Україна активно готується. Проводяться навчання як в Україні, так і в Великобританії в основному, так і в інших країнах. Освоюється нова техніка, поступово в Україну йде озброєння, хоча, як ми бачимо, не такими темпами, як би хотілося, і Україна готується. Як тільки буде підготовлений особовий склад, як тільки буде достатня кількість техніки, то тоді Україна піде в такий масований контрнаступ. А до цього моменту Україна не буде йти на це, поки не буде достатньо сил. І я вважаю, що це абсолютно правильно. До цього моменту Україна і далі буде застосовувати тактику корозії, щоб роз'їдати російські війська. Це удари хаймарсами, артилерією, високоточні удари, різні спецоперації, знищення складів російських окупантів, знищення логістики, командних пунктів і нанесення ураження особовому складу, техніці та інше. Тобто постійно ведеться робота.
Але потрібно дочекатися, щоб був підготовлений особовий склад, а також було достатньо технічних засобів, достатньо важкого озброєння для контрнаступу. В свою чергу, в Росії це, звісно, розуміють, тому стягують додаткові ресурси на Херсонщину. Пару днів тому була заява від Американського інституту вивчення війни про те, що на півдні України і загалом в Херсон російські загарбники планують відправити і розгорнути там так звані добровольчі підрозділи. Тобто хочуть збільшити кількість особового складу на тимчасово окупованих територіях. Проте зараз Україна, як ми бачимо, знищує логістику окупантів, мости, щоб вони не могли перекинути на правий берег додаткову техніку, і все буде Україна. Потрібно лише підготуватися і якісно провести наступальні операції. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Херсон – це Україна. У місті знову розвісили патріотичні стрічки. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.